Добрий день!
Вас вітає гурток «Історична реконструкція». І сьогодні ми готові вам розповісти про цікаву істоту птеродактиль.
Скам'янілості птеродактилів було виявлено 1770 року в Золінгхофенських вапняках на околицях Айхштета в Баварії, Німеччині. Ці зразки передали до колекції графа Фрідріха Фердинанда. У 1782 році їх описав італійський вчений Козімо Алессандро Коліні. Вважалося, що знайдені остатки птеродактилів належать невідомій морській тварині. Німецький вчений Йоганн Георг Ваглер припустив, що птеродактилі використовували крила як ласти і був проміжною ланкою між птахами та ссавцями. В 1800 році Йоганн Герман вперше висловив припущення, що птеродактилі використовували четвертий палець для підтримки шкіряної мембрани крила. У березні цього ж року він відправив французькому натуралісту Жоржу Кюв'є опис знахідок та перші ілюстровані реконструкції птеродактилів. Кюв'є погодився з висновками Германа, а в 1089 році опублікував більш детальний опис скам'янілості, давши їм вперше наукову назву від грецьких слів «крило» і «палець». У 1880 році англійський натураліст Річард Лідекер закріпив назву за типовим виглядом. Збереглось понад 30 останків птеродактиля, повних скелетів та фрагментів.
Будова скелета птеродактиля. Птеродактилі були невеликими короткохвостими птерозаврами з маленьким тулубом та великою головою щодо тіла. Для птеродактилів характерний подовжений легкий череп із великим дзьобом, у якому було близько 90 вузьких <clears throat> зубів конічної форми. Великі зуби росли в передній частині дзьоба, і в міру заглиблення в пащу розмір зубів зменшувався.
Інших видів птеродактилів. Щелепи у птеродактилів прямі, а не загнуті вгору. Птеродактилі мали гострий зір, тому вони чітко бачили з великої висоти. Також у них був розвинений мозок, що відповідав за координацію рухів. На голові динозавра розташовувався розвинений гребінь, що проходив між задніми краями очей до потилиці. Гребень виконував демонстраційну функцію та використовувався у шлюбних іграх для залучення партнера. Череп динозавра містили повітряні порожнини, що знижують масу кісткової тканини. Шийні хребці були витягнуті, без шийних ребер підтримували довгу шию. На широкій грудній клітці динозавра був високий кіль. Лопатки довгі та вузькі, тазові кістки зрощені. Передні кінцівки динозавра дуже довгі до тіла і закінчувалися чотирма пальцями. На найдовшому пальці кріпилася мембрана крила. Перетинчасті крила птеродактиля тягнулися через бічні поверхні тулуба до задніх кінцівок. Розмах крил динозавра складав метр 40 сантиметрів. Крила птеродактиля утворювала шкіряно-м'язова мембрана, підтримувана колагеновими волокнами, а зовні кератиновими греблями, що нагадують пір'яні стрижні птахів або пальці кажанів. Жорсткий каркас фіксував форму крил і зменшував її знос. За своєю структурою крила птеродактилів нагадували шкірясто-перетинчасті кінцівки кажанів. Тіло птеродактиля було вкрите короткою шерстю, що захищала від переохолодження під час польоту, а крила були гладкими. Задні кінцівки короткі та трипалі. Пальці закінчувалися пазурями. Птеродактилі спали, як кажани, вверх ногами, тримаючись кігтями за гілку.
Тіло птеродактиля було пропорційним, тому ці динозаври не мали проблем із рівновагою під час польоту. Механіка польоту птеродактиля відрізняється від техніки польоту сучасних птахів. Вони робили плавний помах крилами по короткій дузі, а потім ширяли в потоках повітря, на відміну від птахів, які роблять різкі рухи крилами. Через будову ці крила птерозаврів не могли злітати з землі і з поверхні моря. Вони чіплялися за гілку, повисали головою вниз, а потім розтискали пазурі, падали вниз і розправляли крила. По землі птеродактилі пересувалися повільно, оскільки були вкрай неповороткими. Основу раціону птеродактилів складала риба. Пролітаючи над водоймищами, вони ловили рибу, що вистрибує з води або плаває близько по поверхні. Рідше птеродактилі полювали на дрібних ссавців, що мешкали біля водойм. Ці динозаври полювали на відкритій місцевості, де могли довго планувати над землею. Своїх жертв птерозаври захоплювали у дзьоб на льоту та одразу заковтували.
Птеродактилі жили зграями, будуючи гнізда висоти дерев. Пари динозаврів створювали троєї усього життя. Розмножувалися ці літаючі ящери за допомогою яйцекладок. Яйця самки відкладували у гнізда, гнізда розташовані неподалік водойм на стрімких скелях біля морського берега. Поки самки висиджували яйця, самці полювали за дитячими птеродактилі, стежили, доки молодняк не починав самостійно полювати, вигодовували їх рибою та вчили літати.
Сподіваємось, вам сподобалось наше відео. Підписуйтесь на Миколаївський історичний музей. З нами завжди цікаво!